Це нардеп України? А, це губастий оцей. Так? Це, мабуть, ти. Я не знаю, що це за, за, за людина, чи що це, чи хто це взагалі. Чому його тримають в повноваженні. Де Притула дівся? Я навіть не знаю, де Притула дівся. Звідки я можу знати, де цей комік дівся? Е, розумієте, якщо ви пишете таке, то в мене виникає бажання припинити допомагати всім людям, яким моя сім'я допомагає. Розумієте? Якщо ви взагалі кажете, що людина, яка за кордоном намагається розмовляти на українській мові, веде канал, який українськомовний, і зараз кажете про прапор і про людину, я залишуся при своєму мні... Перепрошую. Так, так, добре, Василю. Якщо захочете, я на вашому каналі, каналі залишу номер телефону свій і поспілкуємося. Я підпишуся на вас, на ваш канал. Зараз не можу, на жаль. Здравствуйте. Здравствуйте. Э, как там на чужбині? Знаєте, не, <laughs> не дуже добре, тому що, тому що, тому що це чужбина. Втік з концтабору. Ну, розумієте, мені дозволили покинути країну, тому що я запитував. Ліза Літова, у вас такі глаза добре. А я нічого поганого <laughs> нікому не бажаю.
Ревізор. А, так, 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 я зрозумів. А чому він. Е, Я дуже втомився з- від е, перебування за кордоном. Ліза, я вам відповів. Ну, він взагалі якась. е, Світлана, е, що ви хочете від мене? Навіщо? Навіщо ми- ви пишете то? То в мене немає каналу. Е, я навіть не знаю, як в- це зробити зараз, Василь. Слухайте, і- ідіть, будь ласка, далі. Е, Я не запитав, Ліза, я відповів вам, що так, я втомився, тому що е, хворію трохи і втомився так. В- Василь, е, будь ласка, як з вами зв'язатися зараз? Зараз подивимось. Зараз подивимось.